І всім привіт! Сьогодні ми граємо знову Counter-Strike 2 і знову Nuke. Наскільки я бачу, вам ця карта сподобалась. Тому що активність під тим відео остання була якась нормальна. Тому що якщо ви подивитесь, разом три останніх відео і то відео про КС не порівняється. Підписки вгору полетіли. Дуже вам дякую за них. Як бачите, моя активність теж росте. Так, склали бомбу. Треба скоро подефузити. Так, ага. Дефаємо. Забрав. Добре. <clears throat> Берем М-ку. Добре. Штурмуємо. Хоп. Щось дуже легко раунди йдуть поки. Мені інтересно, я поб'ю свій рекорд по найшвидшому відео по КС. Скільки було 18 хвилин. Так. Оп. Оп. Закидаємо молік. Як вони мені так багато зносять? Оп. Поки йде все нормально, гладко. Надіюсь, так буде продовжуватись. 3 хвилини, 3 раунди.
Такс. Оп. Легенько, щоб ніхто не бачив. Просто шакал, крис тупа. Задовбав. Так його зарепортить. Так, підстрибую. Кручу 360. Перескоку. Залізаю. Що свої ноги тут показує, що я не фотошист. Извини, но нет. Добре, берем авік. Пу-пу-пу-пу-пу. З авіком. Ладно. Мінус. І що тепер робити? Де мені шукати їх? Окей. Вони з інакшої сторони, так що заходимо. Робимо намазик.
На мозги. Так, дав йому бам. Ну, а як не треба, то прилізла мавпа. Я не розумію, що за прикол. Що з авіком? Він типу watch demo, watch demo. Take mid for drop. Добре. Мінус. Поки вроді нормально відіграю. Стопудово. Забираю і дифузи. Добре. Пум. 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 Так, смотри, то, то і все. Watch demo, watch demo. Ну, зараз позіхати можна. Ви бачите, яка зараз година. Я не сплю ночами, щоб порадувати вас відео, на яких 5 переглядів. Друга година ночі. Мені нема що робити. Я знімаю відео. Ладно. Було не було. Дефай. Ура! Задефай. Стіну, стіну, стіну. Добре.
Так. Пу-пу-пу-пу. Ідеально. То буде новим прев'ю. Мої кіли підсоси. Мені треба ще заробити 80 доларів. Так, добре, раунд почався. Ага, значить, не всі там. Я зразу достаю авік. Мінус двоє. Такс. Значить, бомба на Б. Б. І її ніхто не дефузить. Стопудов. Я тебе зуб даю. Так. Забрал. Забрал, забрал ракетку. Догоняю, иди сюда. Ахмед, Ахмед, Ахмеди. Ладно, мені щось зайшло вже. Пу-пу-пу-пу-пу. Треба, походу, новий скін на авік купляти.
Що за прикол? Че якийсь дядя Толі Анатолій? Постриги меня под нолик. Постриги меня под нолик, дорогой. Якийсь має право на якісь кіли. Хто йому дозволив? Особисто я сам рішу. Я сам рішу. Так. Ладно, зараз того типа затащу. Він зараз planted. Я скоро його пікаю. Він падає спать. Раунд закінчується. Ну просто, ну як? Я ж зайшов за то. Ще візьму Desert Eagle. Угу. Значить, вони всі пішли штурмувати плент, походу. Просто жесть. Ха-ха-ха. Пу-пу-пу-пу-пу. Ладно. Берем Deagle. Deagle. Будемо робити кіли. Друга година ночі. Чесно, я б не знімав би, якби мої улюблені підписники не підписувались і не робили актив. Тому що мотивації б взагалі не було. А зараз вона є. І то така непогана.
До речі, підписник, давайте попробуємо добити 50 підписників до Нового року. Тому що я нині дивився на статистику. Зараз навіть, може, телефон включу, подивлюсь скільки. І скажу, скільки не підписано. Відкриваю YouTube Studio. Так, аналітика. О. Угу. Зараз. Закуплю. Почекайте щось. Інтернет лягає. О! Тривалість перегляду підписниками. Не підписані 24,2%. Не підписані 75,8%. Будь ласка, підпишіться, я вас дуже сильно прошу, тому що мене не просуває в рекомендації. І все. Можливо, ви навіть не побачите мої наступні відео. А як втрачати такий прекрасний контент на воду серед алмазів? Я знаю, що сказав, тому і прикол. Окей. Ще 3 раунди виграти, той раунд ми програли. Угу. Тому, будь ласка, підпишіться, я вас дуже сильно прошу. Якщо є така можливість підписатись, поставте лайк, навіть коментар можете написати. Піу. Тому мені потрібно, щоб більше підписувалось. А ще старайтесь писати коментарі, щоб я знав плюс-мінус, які відео випускати, які вам подобаються конкретніше.
Тому що я не можу вгадати. Наприклад, мій підписник, дуже дякую йому. Я робив допис на рахунок, чи знімати мені Мафію 2 в російській озвучці. І він написав, що можу попробувати. Я йому дуже дякую за його думку. Він, до речі, підписаний. Тому в будь-який момент, якщо він захоче, ми можемо з ним зіграти якусь ігру. Наприклад. Тому що з непідписаними не граю. Тому що це кулібяки. Чекайте. Кулібяка. Ладно, най поки грузиться. О, кулібяка. Традиційний російський пиріг. Бачите? Ви традиційний російський пиріг, ті, хто не підписались. Кулібяки отакі. Тому підписуйтесь і ставайте мега розумними людьми, розумнішими за Ейнштейна. Пишіть коментарі, які ігри мені зняти наступними. Оп, забрав. Так, з плантом. Я не буду криса тут засідати. Нормально? Нормально. Знаєте, той мем. Там, де мужик якийсь лежить на... О, ми виграли. Добре, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па. Ой.